Всім привіт! Так, сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати, як виглядає моя яблунька, прищеплена на дичці. Отут собі росла дичка, отак в траві. Тут дуже багато дичок. Я робив тут щеплення. Дивіться. Ось живець, який був. А це з бруньки випустило. Подивіться, яке дерево. Буду восени пересаджувати у свій сад. Це хороший сорт, правда, невідомий мені. Хороші яблука. Живці брав на свої яблуні. Ось вже висотою більше метра, десь метр двадцять приблизно. Тут береза така росте і вона відхиляється. Від берези тягнеться до сонця. Нічого, восени пересаджу, вона порівняється. Бувайте.